Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо перевіряти дію ділення множенням, будемо складати і розв'язувати задачі. А зараз усний рахунок. Обчисли усно. 55 помножити на 10, 43 помножити на 2, 60 помножити на 10, 270 розділити на 30, 540 розділити на 90, 300 розділити на 100, А тепер хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь, у скільки разів 320 більше за 8. Звичайно, 320 потрібно розділити на 8, ми отримаємо 40. Запишіть число 40 каліграфічно до вашого зошита. А тепер виконай ділення і перевір множення. 84 розділити на 6. Нагадую, алгоритм ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Нам потрібно 84 розкласти на зручні доданки, на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на 6. В цьому нам допоможуть знання з таблиці множення. Переходимо до нашої таблиці множення на 6 і дивимося, який із добутків закінчується на 4. Ось 24. Отже, число 84 ми можемо розкласти на 24 і 60. 60 ділиться на 6? Ділиться. 24 ділиться на 6. Тож підходить. Тепер кожен із доданків ділю на 6. Одержані результати додаю і буде 14. Молодці. Як я вже сказала, ми з вами будемо перевіряти дію ділення дією множення. Отже, давайте перевіримо, чи правильно ми обчислили даний вираз. 14 тепер навпаки множимо на 6. Згадую, коли ми з вами множимо двоцифрове на одноцифрове, то двоцифрове число ми розкладаємо на розрядні доданки. І кожен із доданків множу на 6.
Розрядні доданки 14 – це 10 та 4. Тепер 10 помножити на 6, додати 4 помножити на 6. Дорівнює 84. Правильно ми обчислили вираз? Звичайно, правильно. Переходимо до наступного виразу. 91 розділити на 7. Потрібно розкласти 91 на такі доданки, щоб кожен із доданків ділився на 7. Дивимося на нашу таблицю числа 7, який з добутків закінчується на 1. 21. Так? Отже, міркую так. Розкладаю 91 на 21 та 70, або 70 та 21. 70 можна розділити на 7? Можна. 21 можна розділити на 7? Можна. Отже, дорівнює 13. Молодці. Перевіряю тепер дію ділення, дію множення. 13 помножити на 7. Перевіряємо, чи правильно ми обчислили цей вираз. 13 помножити на 7. Розкладаю 13 на розрядні доданки на 10 і 3. 10 помножити на 7, додати 3 помножити на 7. 10 помножити на 7 – 70, 3 помножити на 7 – 21. До 70 додати 21 дорівнює 91. Молодці. А далі пропоную обчислити вираз самостійно, виконати перевірку і виконання, правильність виконання перевірити за відео. Так, звичайно, буде. В першому виразі 19, в другому 57. Молодчинки. А тепер розв'язуємо задачу усно. Прочитай задачу, які числа треба вписати в таблицю. Розв'яжи задачу. Купили 3 шоколадки, 4 тістечка за однаковою ціною. За шоколадки заплатили 42 гривні. Яка вартість тістечок? Так, отже, пам'ятаємо, ціна – це кількість грошей за 1 кілограм, наприклад, так, або за один мішок. А вартість – це та кількість грошей, яку ви заплатите за ту кількість продуктів, які ви купуєте в магазині. Отже, в магазині купили 3 шоколадки, ціна була і 4 тістечка. Ціна у них була однакова. Що ціна однієї шоколадки, що ціна одного тістечка була абсолютно однакова.
Шоколадок купили 3. І за 3 шоколадки заплатили 42 гривні. Тістечка було 4. Нам потрібно дізнатися, яка вартість 4 тістечок. Для того, щоб дізнатися вартість 4 тістечок, нам потрібно з вами дізнатися ціну одного тістечка. Що нам відомо про тістечка? Що ціна одного тістечка і однієї шоколадки однакова. Ми можемо з вами дізнатися ціну однієї шоколадки. Так, можемо. Яка ціна однієї шоколадки? 42 поділити на 3 буде 14 гривень. Отже, 14 гривень ціна однієї шоколадки. А ще і одного тістечка. Нам потрібно дізнатися, яка вартість 4 тістечок. Якщо купили 4 тістечка по 14 гривень. Дорівнює 4 помножити на 14 – 56 гривень. Молодці! А цю задачу запишемо до нашого зошита. Поставте відео на паузу, прочитайте її і поміркуйте, який вираз є її розв'язанням. Звичайно, другий вираз є розв'язанням цієї задачі. Запишіть задачу до свого зошита. Третя задача. Працюємо усно. 6 ручок коштує 96 гривень. Яка ціна однієї ручки? 96 розділити на 6 дорівнює 16 гривень. Молодці. Буде 16 гривень ціна однієї ручки. Продовжуємо працювати усно. У забігу брало 5 спортсменів. Прочитай їхні результати. Скажіть, будь ласка, хто став переможцем змагань? Звичайно, Микита. Запиши імена дітей у порядку їх фінішування. Ну, ми не будемо записувати, ми з вами промовимо усно імена дітей в порядку їх фінішування. Перевіряємо. Микита, Дмитро, Олег, Роман, Іван. Молодчинки. Хто з дітей прибіг до фінішу після Олега? Так, Роман. У кого з дітей у результаті забігу різниця в часі з Романом становить 10 секунд?
У Дмитра. Так, а ще у когось з дітей є різниця у часі 10 секунд. Не з Романом, а просто у Микити та Олега. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами складали, розв'язували задачі, перевіряли дію ділення дією множення і також розбирали з вами задачі на визначення часу. Отже, на цьому урок завершено. До нових зустрічей!